Добрий день, добрий день, дорогі діточки і дорослі. Сьогодні я вам розкажу казку, яка мене, котику, сиди тихенько, яка мене ще з дитинства викликає дуже смачну асоціацію. Чому? Що таке асоціація, знаєте, да? Якщо не знаєте, тато з мамою розкажуть. Це, до речі, завдання для тата і мами. Колись я народився в місті Умані, і колись у нас було надзвичайно смачне морозиво. Пломбір. Так, дві вафельки всередині морозиво. В такому папірця загорнуто, і синю фарбу був намальований малюночок цієї казки. Коштувало це морозиво тринадцять копійок. Спочатку сім, а потім тринадцять. І морозиво називалось Івасик Телесик. Отож і казка для вас називається Івасик Телесик. Жили собі були чоловік і жінка. І добре жили, і любили один одного, і поважали, і хазяйство в них таке непогане було. Але от одна біда, не було в них діток. А знаєте, літа йдуть, дітей хочеться, а жінки особливо, як без дитини. Ну, ну в мене, що я казкар, і то в мене троє дітей, та двоє онуків, та ще котик є. І якось жінка каже чоловікові: а знаєш, чоловіче, зроби мені колисочку. Я от буду колихати, ніби, ніби в мене дитинка є, бо так дитинки хочеться. Жалко чоловіку жінки стало. Він зробив колисочку і красиво, розмалював, вирізбив її. А вона поклала в ту колисочку деревиночку і колише її. Колише і співає: люлі, люлі, телесику, зварю тобі кулешику, і з ручками, і з ніжками, малесенький хлопчик. Люлі, люлі, телесику, зварю тобі кулешику. Та й заснула. Заснула, прокидається. А в колисочці замість деревинки та справжній хлопчик лежить. Та такий гарний. Та вона вже така рада, боже, ту, ту дитину до себе тулить. Батько, йди подивися. Такі вони раді, що в них дитинка знайшлася. Де вона взялася, хто ж його знає? І назвали його Телесиком. Ну, де взялася, де діти беруться, тато з мамою знають і вам розкажуть. А в казці вони от раз і взявся Телесик. Давайте придумаємо, що це хтось проходив, подивився на ту деревинку і перетворив її на Телесика. Назвали хлопчика Телесиком. Така радість для тата і мами, люблять його. Підріс він трошки та й каже: тату, я хочу вам допомагати. Зробіть мені золотого човника, срібне весельце, буду по ставочку плавати, рибку ловити. Ви дивіться, такий маленький вже тату і мамі допомагає. А ви допомагаєте?
Хто? Ти не допомагаєш? А, я думаю, після сьогоднішньої казки ти хоч, хоч чашечку свою, а помий, а мамі допоможи, а водички принеси, там картопельку почисть, поприбирай за собою, а як же? А поки слухай казочку далі, поки що. Зробив тато Телесикові золотого човник, човника срібне весельце, пустив його на ставочок, плаває Телесик, рибку ловить, а мати йому обідати приносить. Прийде до ставочка і співає. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мама прийшла, їстоньки й питоньки принесла. Він почує, каже, пливи, пливи, човнику, ближче до бережка, то моя мама прийшла. Припливе до бережка, мама йому рибку забере, а йому поїсти дасть. Поїсть він і знову до вечора ловить. А почула про Телесика зла змія і вирішила його украсти. Прийшла на берег та й співає, як його мати співає. Але голос у неї зміїний. Івасику! Телесику! <laughs> Приплинь, приплинь, тьфу, до бережка! Твоя мама прийшла. Е, їсти й пити принесла. Телесик почув, каже, ні, човнику, пливи далі від бережка. Це не моєї матері голос. Змія тоді побігла до коваля і каже, ковалю, ковалю, скуй мені такий тонкий голос, як у Телесикової мами, а то я тебе з'їм. Ну, коваль що робити? Злякався, скував їй тонкий голос, перекував горлянку. Приходить змія на берег та вже тонким голосом співає. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мама прийшла, їстоньки й питоньки принесла. Телесик почув, думав, що то мама. Каже, пливи, пливи, човнику, ближче до берега. Підплив, а тут його змія і вхопила. Принесла додому та й під дверима кричить, зміючка Оленко, відчини. Зміючка Оленка відчиняє. Змія й каже, бери ось Телесика, спечи його в печі, щоб було м'ясо смачне, а я побіжу гостей кликати, їсти його. Побігла змія, а зміючка Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. Бере лопату і каже Телесику, ану сідай. А Телесик не будь дурний і каже, а як же його сідати? Я ніколи на лопати не сідав. Хіба так? Руку поклав. Зміючка каже, ні, весь сідай. Ні, ну, ну, може так? Там ногу поклав. Ні, каже зміючка Оленка, весь сідай. Ну, не знаю, може так голову поклав. Що ти, дурний, не знаєш як? Не знаю, каже Телесик, покажи. Зміючка скочила на лопату, хвостом обернулася, а Телесик лопату вхопив і зміючку в піч вкинув і заслінку закрив. Сам з хати вискочив, куди, куди, заліз на дерево та й сидить.
Коли це прибігає змія із своїми друзями-зміями та й стукає: зміючка Оленка, відчини! Не відчиняє. Е, десь повіялась клята зміючка. Сама двері відчинила, з печі дістає печеню. Давай змії жерти, напхалися тим м'ясом. А далі качаються по траві та й кажуть: покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А телесик з дерева каже: покотіться, поваліться, <laughs> зміючиного м'ясця наївшись. А, чули щось? Та ні, то так вчувається щось. Давай знову. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А телесик з дерева знову: покотіться, поваліться, зміючиного м'ясця наївшись. Тут уже вони почули. Змія кинулась. А, телесик на дереві. А, давайте дерево трусити. А куди? Дерево товсте. Давай змії гризти те дерево. Гризе, гризе, змія, дерево починає тріщати. Телесик злякався. Куди, куди дітися? Змії внизу чекають, пащеки пороззявляли, язики повисолоплювали. Коли це летить табунок гусеняток. Телесик і кричить їм: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батінка, до матінки, а в матінки хороше їсти і пити, і хороше походити. А гуси кажуть: ми не можемо, нехай задні візьмуть. І полетіли. Другий табуночок летить, а дерево вже хилиться. Телесик плаче: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батінка, до матінки, а в матінки хороше їсти, хороше походити. А вони кажуть: ми не можемо, нехай задні візьмуть. А, уже дерево зовсім хилиться, вже змії підстрибують, зараз хоплять Телесика, коли летить одне єдине гусенятко. Телесик побачив, каже: гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, понеси до батінка, до матінки, а в матінки хороше їсти, пити, хороше походити. Вона каже: сідай. Скочив Телесик на гусенятко, летить, воно крильцями маше низько-низько, а змії женуться, от-от вхоплять, коли долітають до річки. Гусенятко перелетіло, а змії бовть у річку і потопилися. Прилетіло гусенятко, сіло під хаткою, Телесик зіскочив, під вікном сів і слухає. А тато з матір'ю напекли пиріжків та й діляться. Телесика нема, журяться, та й кажуть: це тобі, тату, пиріжок, це тобі, мамо, пиріжок. Телесик, а мені? Ти чув щось? Та ні, не чув. Це тобі, батьку, пиріжок, це тобі, мати, пиріжок. Телесик, а мені? Щось ніби говорять. А ну давай знову. Це тобі, тату, пиріжок, це мені пиріжок. Телесик, а мені? Вони почули, вискакують, Телесик сидить, боже, які вони раді, обняли його, поцьомали. Дивляться, гусенятко ходить. Мати каже: давай його, гусенятко, впіймаємо, спечем та й відсвяткуємо. Ні, каже Телесик, не можна, воно мені життя врятувало. Якби не це гусенятко, то я й не живий був би. Ну тоді вони йому, гусенятку, пшона насипали під крильця водичкою смачною напоїли і стали жити разом далі. Вам казочка, та будьте добрими, любіть тата і маму, хай вас батьки люблять і вам смачні пиріжки печуть. А ваше завдання лишається хорошим і незмінним. Пишіть мені листи на адресу нуль чотири сто дев'ятнадцять, місто Київ, вулиця Мельникова, сорок два, Перший національний телевізійний канал, програма «Казки Лірника Сашка». А в листі напишіть про себе, про тата, про маму, про все, що хочете, про своє місто, про село. Малюнок намалюйте і напишіть, як звати мого котика. А вашого листа я прочитаю. Буду з нетерпінням чекати. До побачення.